Село Гусарівка всього місяць було в окупації, але окупантам хватило і цього місяця, щоб зруйнувати те, що будувалося роками. Сьогоднішня моя розповідь буде про Гусарівський ліцей і що з ним трапилось. Дуже розбита школа.
Дуже розбита. Та ви ж бачите, наверное.
Дивлюсь, дивлюсь.
Там і дірки, все побите, таке хазяйство нам помагало, зробили така столова. Наверно, і в районі, наверно, не було такого, казали. Воно нам, якщо побачите тут. Там таке було все, все красиво. І вон побило, нема нічого. Порозбило на класах, вода там воно. Хоч коньки надівай, така красота.
Школа ось такий вигляд має. Дітки навчались, ходили, а тепер одна розруха. Одна розруха. Шкільна родина. Ось була тут шкільна родина, гардеробна.
А на другий етаж, якщо підете, ви перелякаєтесь. Це ж воно.
Підемо подивимося. Значить, спочатку перший продивитися треба.
Прямі ж влучання було. Це
Пряме влучання сюди, так? Да?
Бачите, що по воді.
Вода стоїть на полу, вода скрізь. Да. Що це робити? Що це робити?
Хто знає? Ми ж нам жалко, ми ж не хочемо, щоб школа зараз, ми хочемо, щоб вона возобновити. Всі допомагають. Ну, так чи ні?
Ну, це ви знімали Працівників, це працівники школи.
Немає.
І як би там не було, коли вибили орків з нашого села.
Як? Ну, там
Хлопці прийшли, почали тут якось потихеньку, як то, що вони змогли, що їм було під силу, Вони якось лагодили по школі.
Да.
А там частина була покрівлі зруйнованої на частині, де знаходиться дитячий садок. Це. Хлопці там понаходили якийсь шифер, який де був, який матеріал, да, підкрили це.
ББУ,
І сьогодні тут займаються вже, як кажуть, отримали від старости он, ОСБ від держави. Те. Хлопці якось вікна забивають. То, ну, бачите, люди тут працювали і настроєні на те, щоб якось, як то зберегти те, що залишилося. Те. У усіх тільки ця страшна якось війна, щоб її якось війну цю нам перемогти, те, обов'язково перемогти. Те. І люба звістка із фронту, така, як кажуть, те, всі на неї якось чекають і чекають, як кажуть, дуже всі з радістю приймають те, любі наші, як кажуть, те, на війні, де, які наші, як кажуть, щоб які то зрушення були в кращу сторону, наші перемоги, те, люди їх чекають і кожного дня обговорюють у селі, де б, як кажуть, не зібралися. Всі, як кажуть, Налаштовані на те, щоб зуміли перемогти оцю якусь орду, оцю якусь <laughs> страшну терористичну яку державу, яку зафіксували вже багато держав на те, що Росія сьогодні якась і спонсор тероризму, і терорист. Це явно і видно.
Ну, по школі бути, ну, по дітворі, це ж не
да, ви бачите,
Клас. Ну, клас ще зберігся. Живий. Стоїть. Добре.
Та це клас живий на цьому участку приміщення просто.
Піднімаємося на другий поверх.
Зберігаємо, що воно, ви бачите, тут, ми ж не тут хочемо, щоб воно світло було, пленка, щоб воно нагрівалося трошки і, ну, тепліше було.
І підсихало.
І ми його пленкою, там де хоч ОСБ будемо, а тут он пленка. Тут це залишилося класи такі, що воно, а далі там все в воді. Оце ж воно попадання, то, що повиривало все.
Бібліотека, так?
Да, це ж воно.
Оце тут зберігались книжки.
Ну, ми їх перенесли.
Що тепер?
А ось вони, ми їх сюди перенесли, як і цілі, бачите? Ну, це повиносили, столи повиносили, столи були маленькі тут.
Що це тут робити можна? Одна Оце такий другий поверх.
Оце такі удари були.
Пішли, пішли вниз. Що б ви сказали отому, хто це зробив?
Ой, ну,
Я вам хочу сказати, це не тільки терористи, це просто нелюди, це фашисти, це варвари.
Нелюди, да, Варвари, це
Я вам хочу сказати, ми не можемо сьогодні, вони в нас побули, ми в окупації побули чуть менше місяця, наше село. Я вам приведу приклади такі, наших хлопців назову по прізвищах назову. Тарусіна Саші, Жировкіна Єгора, Лозового Миколу, Гавриша Олександра, Краснокутського Сергія. Вони їх заманили на ферму, вони там рядом працювали, а потім якось і ми сьогодні не знаємо, де ці хлопці. Писарьова Миколу знайшли якось убитого, і там і спалені люди у наших погрібах, як кажуть, були. Застрелили, в упор застрелили Мащенка Андрія, ну, молодого хлопця, 37 років. Застрелили Караченцева Сергія. Ранених тут скільки було, як у селі, і тяжко. Да. І побиті від мінних були. Строков Володимир убитий від розрива міни. Дворецький від розрива міни. Скільки ранених тут було. Так хіба це якось що то людське в них оцих, як кажуть, хто прийшли, є? Оце якось руський мір, оце якось прийшли вони тут, як кажуть, що то тут освобождати і так далі. Кажуть, що тут люди тут треба спасати не якось когось в Україні.
Це просто, це не люди, варвари, це Слів, як кажуть, хіба це, що це ви бачите, ви школу засняли, ви клуб засняли, ви тут де-то в центрі живого міста в нашому селі, як тут немає, де що не побите.
Варвари.
Ви бачили, і лінії електропередач, і газу тут не було. Оце що тут це? Це просто кати на весь, і правильно, що весь світ засуджує, кажуть, оцю, так сказати, Росію, ото Путіна, до чого в них там і мишлення всіх якось своє, їм недоступне це якось оця демократія, ці нормальні, так сказати, відносини між людьми, воно до них якось це варвари, саме, як кажуть, ті, що якось є отут на нашій планеті Земля.
Сумно і боляче дивитися на всі ці розвалини. Скільки треба часу і коштів, щоб все це відремонтувати. Школа відбудується, а от тих хлопців, які забрали і до сих пір нема, і тих, кого закатували, уже не повернеш. Що можна сказати нашим визволителям? Як в 21 столітті таке трапилось і чому? Я не розумію. Україна понад усе. Ми переможемо.